Что, еще раз сходим к нему на концерт, чи що? Білочка, йди до мене.
Добрий вечір всім, з ким не бачились. Добрий вечір. Ну що, як настрій? Як день пройшов? Все нормально? Заспіваємо ще пару пісень і я вас запрошую, да? Я просто так люблю зі сторони зайти, подивитися, коли ти артист вийде чи ні. Ну що, заспіваємо. Є пісня така в моєму репертуарі від гарного автора з міста Львову, Жені Дашина. Пісня, яка має назву «Солодкі небеса». Мав її заспівати сьогодні днем, мабуть, коли тепленько було. Але заспіваємо зараз, да, щоб підняти трішки настрій. Ви її чули тільки що. Тільки з вашою допомогою. Поїхали, «Солодкі небеса» разом. Пісні співаються краще з настроєм. Так що давайте разом. Скільки того життя? Оплески безкоштовні.
Темне небо, сірі хмари, літній день мені зламали, теплий вітер з океану, розжене і ясно стане, веду туди, нас небеса треба йти. Даруй мені солодкі небеса, такі солодкі, як твої уста, такі пахучі, як вишневий цвіт, такі тягучі, як липневий мід. Даруй мені солодкі небеса, такі просторі, як в траві роса, такі, як гарні квіти навесні. Ті небеса даруєш ти мені, солодкі небеса.
Дякую. Дякую всім за настрій. Ну, ви знаєте, вуличний спів трішки відрізняється від співу в залі, тому що спів в залі все підстроєно, все настроєно, артист розігрітий, а так артист тільки з постелі після дороги. Тому наступна пісня, яку заспіваємо, я думав, що є мінусовка коли-небудь, але немає. Я думаю, що ми на концерті її заспіваємо цю пісню. Пісня дійсно багатьом сподобалася і в тому житті, скажімо так, на тій мові і на нашій мові теж вона отримала гарне життя. Тому я думаю, що більшість пісень почуєте гарних і на концерті. А зараз заспіваємо пісню, яку ми випустили в прошлому році в травні місяці. Пісня за ваші чарівні уста, дорогі наші кохані жінки, щоб вони завжди посміхалися і жили в щасті. Пісня, яка має назву «Маки». Давайте разом. Поїхали.